Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроект про запуск Національної установи розвитку. Це щось схоже на банк, який на пільгових умовах видаватиме гроші підприємствах на прифронтових територіях, релокованому бізнесу або внутрішньо переміщеним особам, які займаються підприємницькою діяльністю. А більше дізнаємося в одного з ініціаторів цього законопроекту. До нас в ефірі приєднується Данило Гетманцев, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Данило, розвійте, будь ласка, мій скептицизм. Я так розумію, що створюється якась чергова структура, новий проект, нова програма з підтримки релокованого бізнесу чи внутрішньо переміщених осіб. Тобто їх що, 4 роки не підтримували, ну ми так само знаємо інші кредитні програми. Тобто, скажіть, будь ласка, в чому унікальність цієї національної установи розвитку?
Після Другої світової війни в Німеччині був створений банк, його назва КФВ. І, власне, завдяки цьому банку вдалося німецьке економічне диво, бо він брав участь в фінансуванні відновлення Німеччини після Другої світової війни. І ті проблеми і їх рівень, з якими ми стикнулися зараз, вони є співставними з проблемами Німеччини і полягають в тому, що цілий ряд кредитів, цілий ряд операцій не можуть бути здійснені щодо відповідних осіб, щодо прифронтового бізнесу, щодо релокованого бізнесу, щодо ВПО, щодо певних проєктів відновлення, оскільки зазначені проекти і зазначені напрями діяльності є надто ризиковими для звичайних банків. І звичайні банки відмовляють їм в кредитуванні. Якщо ми візьмемо навіть нашу таку базову магістральну програму 5-7-9, яка користується популярністю у бізнесу, то з більш ніж 80 тисяч договорів, які укладені в межах цієї програми, лише 5 тисяч приходяться на прифронтові території. Чому? Тому що комерційні банки не хочуть та не можуть кредитувати прифронтові території у зв'язку з підвищеними ризиками таких кредитів і невідповідністю цих ризиків нормативам, які доводяться Національним банком до комерційних банків і за якими Національний банк дуже чітко слідкує. Цей законопроект, ця установа, яка буде створена, моя реформа, яку, дякую дуже народним депутатам, підтримали 280 голосів за. І, власне, на підставі цього закону буде створена установа, яка буде надавати такі кредити і за рахунок державного бюджету, і за рахунок допомоги, яку вона отримує за кордону від наших партнерів. Тому це дуже важливий інструмент. Він дійсно, ви абсолютно праві, мав би з'явитися набагато раніше, але у нас були певні дискусії з Кабінетом міністрів, і з партнерами, але врешті все владналося і з 1 січня вже буде працювати.
Пане Данило, а як конкретно буде працювати ця установа? Давайте на конкретному якомусь прикладі уявимо, як це буде працювати. Ви вже сказали частково про фінансування. Ну, я так розумію, що цей проект вимагатиме, ну, такого серйозного фінансування. Звідки братимете гроші, окрім державного бюджету?
<clears throat> Ну, безперечно, мова йде передусім про гроші, які ми отримуємо від партнерів. Але також це і програми, бюджетні програми, які вже на сьогодні є, якими опікується Фонд розвитку підприємництва. Власне, як він буде працювати, на прикладах конкретних дуже легко зрозуміти. Бо на сьогодні, якщо харківське підприємство приходить до банку і хоче отримати кредит, і в нього є нерухомість під цей кредит, то банк комерційно відмовляє в цьому кредиті, бо ця нерухомість не є ліквідною для банку. Він, якщо кредит не буде погашений, і за це заставлене майно не продасть, бо, на жаль, вартість майна в Харкові, вона є значно нижчою, ніж була до війни. І тому банки, як правило, на жаль, на прифронтових територіях відмовляють бізнесу в кредитуванні. Зазначена установа буде мати можливість надавати та обслуговувати такі кредити через комерційні банки. Більше того, вона буде надавати гроші комерційним банкам, які будуть мати цільове призначення, і вже в цю програму буде заздалегідь закладені підвищені ризики того, що зазначені гроші можуть бути не повернуті у зв'язку з тими чи іншими обставинами, що так чи інше стосується війни. І ще дуже важлива норма цього закону – це страхування військово-політичних ризиків. Це той інститут, який ми також запускаємо цим законопроектом. І врешті він відбудеться в Україні, і врешті і бізнес, і люди зможуть застрахувати своє майно від військових ризиків, від його втрати внаслідок прильоту чи якогось іншого пошкодження, воєнного пошкодження.
Сподіваємося, що так і буде. Я вам дуже дякую. Нагадаю, з Данилом Гетманцевим, народним депутатом, головою Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, ми говорили про новий законопроект і запуск Національної установи розвитку.
Дякую вам.